Не всі люди розуміють, що, що є таке, така як проблема, як полонені наші, от, що військовополонені. І е, треба нагадувати, постійно потрібно нагадувати людям.
Матері, сестри, дружини та небайдужі лучани зібралися сімнадцятого травня у центрі міста, аби вшанувати третю річницю виходу захисників з Азовсталі. У кожного спільний біль і надія дочекатися обміну і повернення рідних з російського полону.
Але ж все одно тисячі людей мають надію, що їх наші рідні повернуться і будуть, будуть живі.
Пані Юлія – організаторка акції. Вона третій рік чекає сина з полону. З надією в серці щодня сподівається побачити його прізвище у списку на обмін. Розповідає, що в полоні її син зустрів своє тридцятиріччя.
Для того, щоб суспільство не забувало, що стільки дуже багато, дуже багато полонених, і з кожним часом їх все більше і більше стає. На жаль, на жаль, війна ще не закінчилася, і тому потрібно суспільству доносити. Наприклад, за кордоном не раз буває, як же їх не поміняли, так вони, так вже ж скільки обмінів було. Люди не розуміють, що там тисячі людей сидить в полоні.
На акцію підтримки полонених прийшла і пані Світлана. Вона вже третій рік чекає з полону свого чоловіка. Розповідає, що такі акції у Луцьку проходять щоп'ятниці.
Ми віримо в те, що хлопці це відчувають, і разом з тим ми хочемо показати суспільству, що ще дуже багато і військових, і цивільних, і дітей зниклих, і знаходяться в ворожому полоні.
Підтримати рідних військовополонених прийшла і представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій. Вона наголошує, що такі заходи важливі не лише для рідних, а й для військових.
Мені здається, що воно передається, ця, ну, підтримка їм, і вони тримаються там як можуть. І з поверненням, коли вони прийдуть, все ж таки маю таку думку, що коли вони побачать, коли будуть їм показувати, що за них постійно боролися, що по них постійно говорили і підтримували в усіх містах, різних містах України, що проводили ці акції на їхню підтримку, що вони будуть знати, що їх суспільство все ж таки чекало, всі, не лише якби рідні, а й інші люди, то їм буде легше реабілітуватися і повернутися в цивільне життя, в мирне життя. Тому що ми бачимо ті, що повертаються, наскільки їм важко, наскільки вони по-іншому знову ж дивляться, і дехто каже, а ми навіть і не знали, що це, що так нас тут чекають, розумієте? І це потрібно робити, потрібно, щоб все суспільство бачило і розуміло потреби цих людей.
Серед учасників акції колектив «Колодар» із села Озерце, які своїм зворушливим виконанням підтримали цього дня рідних наших військових, які будуть і надалі продовжувати привертати увагу і не давати забувати про наших співвітчизників, які нині у ворожому полоні і чекають на обмін.